Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам показати, як я буду робити другу осінню обробку кущів і дерев від хвороб. Першу обробку ми робили, коли зібрали врожай, це був кінець вересня, початок жовтня, а зараз, коли вже опало листя, коли вже температура приблизно чотири-шість градусів, будемо обробляти другий раз. Тому, кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Отже, починаємо. Що нам, друзі, дає осіння обробка кущів і дерев? Вона зменшує ризик грибкових хвороб на наступний рік. Тому, друзі, хто ще не встиг, ще можна встигнути це зробити, чим ми будемо робити обробку. Можна зробити мідним купоросом, однопроцентним розчином. От, а я буду робити отаким препаратом, я і в тому році його приміняла, Blue Gold. Це контактний фунгіцид профілактичної дії. І буду додавати ще прилипач. Добре, це все розводиться в десяти літрах тепленької нехолодної води. І гарно потрібно проприскати по гілкам кущів і дерев. Це буде ваша друга осіння обробка. Зараз є що обирати, в магазинах багато різних препаратів, кожен може обрати те, що йому подобається. Друзі, кому було цікаве моє відео, ставте вподобайки, робіть обробку, щоб на наступний рік ваші дерева були здорові. Бажаю вам гарного здоров'я і бажаю вам тихого, мирного неба. До побачення!